Фінляндія знову очолила список найщасливіших країн світу. Усесвітню доповідь Центру дослідження добробуту Оксфордського університету опублікували в середу. У ній ураховано рівень соціальної підтримки, доходу, здоров'я, свободи, щедрості та наявності корупції, що й визначає щастя жителів країни. Фінляндія очолює список сьомий рік поспіль. За нею іде Данія та Ісландія. Директор Центру дослідження та редактор звіту каже, що серед факторів, які сприяють добробуту людей, ВВП на душу населення, розподіл багатства та загальний добробут, що забезпечує психологічну стабільність і тривалість здорового життя.
And the Scandinavians do dominate the top five.
Скандинави справді домінують у п'ятірці найкращих.
At the bottom, Afghanistan has fallen even further in terms of low well-being.
У самому низу Афганістан. Він опустився ще нижче в добробуті.
So the average person in Afghanistan now reports 1.7 on a scale from 0 to 10 in terms of life satisfaction and otherwise.
Тобто середньостатистичний житель Афганістану вважає, що його щастя на шкалі від 0 до 10 розташоване на позначці 1,7, а в Данії та Фінляндії воно набагато вище, майже 8 із 10.
The quality of life extraordinarily low in Afghanistan. And then, as I said, in Denmark and Finland, quite a bit higher, almost 8 out of 10 is the average life.
Це середня задоволеність життям у цих країнах.
Згідно зі звітом, Норвегія, Швеція, Німеччина, Франція, Велика Британія та Іспанія – це країни, де старенькі значно щасливіші за молодих, тоді як у Португалії та Греції картина протилежна. Рівень щастя серед молоді віком від 15 до 24 років різко впав у Північній Америці, тоді як у Центральній та Східній Європі було найбільше зростання. У звіті йдеться, що рівень щастя знизився на Близькому Сході та в Північній Африці. Там відзначають великий спад серед представників середніх вікових груп. Афганістан і Ліван у дослідженні залишаються двома найнещаснішими країнами. Україна опинилася на 105-му місці з понад 140 країн світу. Зазначимо, першу таку доповідь підготували у 2012 році.